Доброго дня, друзі! Вас вітає канал Майстерня. Значить, у попередній серії я вам показував, що я спалив роутер T P-Link T L W R вісімсот двадцять N. Такий чудовий роутер. От тут є три отаких е, порта LAN і выход. І по необачливості я, значить, втикаю туди отакий кабельок чудовий на дванадцять вольт. Поставив там перемикач є дев'ять дванадцять вольт, я ставлю дев'ять вольт, не подивився, що тут ззаді написано, втикаю в розйом і відчуваю такий характерний запах. Виявляється, що цей роутер у нас получився на п'ять вольт. І дуже багато було коментарів під попереднім відео. Сказали, давайте ми його <clears throat> подивимося, що там є. Власне, я його вже відкрив. І отут от візуально, значить, на входному каскаді, от я вам покажу ще крупніше фотографію. Оця от деталька, яка позначена У чотири, от, і вона має п'ять ножок, от, і тут от дросель ще L сорок. Значить, отут от явно видно, що оця деталь вийшла з ладу. Давайте тоді поміряємо, що тут зараз по входу на питанні. От, знайшов такий старенький тестер. Значить, у мене тут з інструментами не дуже, ну, принаймні є отака штука, є отакий старенький паяльничок. Ну, от, значить, є е, тестер. Ну і е, зараз давайте поставимо тоді в оми, поміряємо, що тут у нас виходить. От, ну, наприклад, двісті кілоом, я не знаю, скільки тут треба поставити. Ось він нуль уже показує. Ну і по питанню, що ми тут бачимо. От, давайте я вам таку покажу, щоб на тестері було видно. Ми бачимо, що тут коротке замикання. Значить, що ми тоді робимо? Пробуємо такі варіанти. Схеми в мене немає. Як воно там працює, насправді я не знаю. Є одна схема, яка, власне, з іншого роутера. Ну, там, схоже, теж така штука стоїть, яка називається е, перетворювач напруги з п'яти вольт на е, три і три вольта. Ну і коли я подав сюди, власне, дев'ять вольт замість п'яти, він не витримав. Яка зараз ідея? Що можна зробити? Давайте думати. Значить, ну, були такі варіанти, що писали люди, що цей конденсатор все. Значить, можливо.
Е, може, його треба буде випаювати. Значить, можливо, дросель. Можливо, процесор також він уже не живий і нічого там не вийде з ним. Значить, ідея яка? Зараз спробувати випаяти оцю деталечку. От. Якщо оця деталечка у нас прибере коротке замкнення, то тоді можна думати, що робити з тим дроселем, і шукати, е, власне, аж де там буде е, місце, куди подати три і три вольта. От, власне, в мене є отака платка. Пішов, подивився, значить, це перетворювач з п'яти вольт на три і три. От він ще не розпаяний в кульочку. От, значить, можна буде його схему там подивитися. Ну і ідея така, що я купив собі в резерв точно такий роутер, такої ж самої моделі. От. Я думаю, що він підійде. От. Я його поки що не відкривав. Для чого? Щоб у мене був резервний роутер на випадок того, якщо щось вийде з ладу по моєму основному обладнанню. Обійшовся він там щось до шестисот гривень, п'ятсот з чим-то гривень. Мені його прислали, все гаразд, якби коробка ще не відкрита. І, крім того, що він в резерві, можна буде поміряти, а де на такому ж самому роутері у нас знаходиться три і три вольта. От такі справи. Зараз чекаємо, поки буде світло. Е, можна буде включити паяльник, хоча це, по-моєму, сорокаватний паяльничок. Тут ще й з регулятором отак є. От, є паста, є флюс отакий. От, е, я не знаю, чи флюс взагалі тут знадобиться. Є ще от такий припойчик, то, що я знайшов. Тобто по мінімалкам щось є в цій частині. Ну, ідея яка, що, власне, може там дійсно якась невеличка поломка, що можна буде подати з цієї плати три і три вольта і щось з нього буде. Як основний роутер він вже навряд чи буде використовуватися, як допоміжний, десь там в якусь кімнату його поставить, може і получиться. <clears throat> Значить, це, що ми робимо? Беремо подставочку для паяльника нормально, беремо, нагріваємо паяльник. Зараз я ще пошукаю наборчик пінцетів і пробуємо випаяти ту мікросхему. Значить, якщо вона випається, значить можна тоді далі. Якщо вона не випається, ну тоді Будемо використовувати це на запчастини, і корпус піде на якусь самоділку. Давайте тоді пробувати. Так, друзі, наче нагрівся паяльник. От. Значить, побачимо, що воно тут буде получатися. От такий от паяльничок. Вот, я думав ще купити цю фен. Е, ну, паяльна станція з феном полтори тисячі гривень. От, тобто зараз мені якби для ремонту одного роутера, мабуть, що не дуже цікаво. От, тобто, якщо ви знаєте, де купити нормально, е, нормальний фен для випаяння мікросхем, або знаєте паяльну станцію там в районі півтори тисячі гривень, щоб вона реально працювала, я вам буду дуже вдячний за коментар. Так, ну що, давайте якось його оце мудрить. Я вже сто лет нічого не паяв. От. І зараз... Так, ребята, тільки не сміяться. Давайте, ну, короче, я вже і бачу погано, і все, і, і так далі. Так що давайте якось зараз оце його прогріємо. Я розумію, що йому вже там все равно, да? От. Так що цей елементик якось випаять. От. Спробувати прогріти. Що воно тут? Паяльник наче ок. От, зараз по чуть-чуть його отколупать. От уже воно слоями цей елемент оттуда отходить. Вже три ноги отут прогріто. Якщо не буде короткого замикання, значить можна щось там далі ліпити. От, а може йому вже і гаплик. Ну, гаплик так гаплик. Значить, така його доля. Не получается. Не получается. Вже такі мелкі деталі. Я його вже навряд чи тут щось впаяю обратно. Но хоча б випаять або виламати. Да, щоб не повредити інші дорожки. І назад щось сюди пробувати допаять. Да, без фена это ще та задачка.
Так що не пройшло і полчаса, да, як воно просто откришилось оттуда. Так. Прибрати залишки припоя. Зараз подивимося, почистимо. Бачите, ось отак от воно вже є. Да. От оцей елемент, отут от він, власне, викришився. Значить, тепер його треба оце розчистити, що тут воно є. Отпаять решту. От, я ще ж в окулярах, розумієте, вже. Окуляри плюс три. От, для мене це якби важкувато. Тут щось побачить. От. Де і, розумієте, якби роутер є. Щас отут от ще залишки позабирати. От воно випаялось, і оці куски отпаялись. Власне. Це ще треба оту мочалочку, знаєте, така мочалочка є, щоб паяльник чистить. От. Ну я ж не паяльщик, я ж так. Так. А тут, щоб воно не з'єднувалось, треба його прогріти. І забрати той припой оттуда. То що тут три ноги оце з цього. Дві ноги отут хорошо отпаялось. Три ноги отут я не бачу. Або ножиком його прошкрябувати. Ще ж туди можна підпаятися, тоді коли раптом там зникне коротке замикання. От. Ну, наче щось, щось проявляється. Так. У мене там ще така камерка була, яка давала можливість дивитися, якби як ендоскоп. От. Ну, тут поки що. А, я задіваю головою камеру, да? Я перепрошую. Перепрошую. Волнуюсь дуже. Так, ну що, тут наче ця дорожка есть. Ця дорожка есть. Так, можна взяти інший телефон і іншим телефоном зробити типа зум. Так. Якщо воно покаже, отут, так.
Тут, тут, тут. Наводимся. Вот оно, это место. Не фокусируется. Нема фокуса. Так, ну почти. Почти. Начебто всі п'ять ножок вже отут може дві з'єднані. Зараз ще попробуємо його розпаяти. Що тут? Я ж не паяльщик, ви ж розумієте. Чого я сюди поліз, я не знаю. Так. Просто дуже цікаво було. Що і куди. Поэтому, поэтому вот так вот. Зараз може получится роз'єднати ці дві дорожки. Вот. Я ніколи нічого такого не ремонтую. От. Ну що, роз'єднано наче. Беремо тоді опять ставимо метр. Це не надо, це теж не надо, це сюди, це не надо. Так, ставимо метр, коротим, що тут у нас по нулям, перевертаємо це все добро і на вході. О, у нас уже стало что-то по-другому. п'ятдесят, що тут показує? Що воно показує? вісімсот сімдесят сім Ом. Сейчас стоїть на два кілоома. От. От есть, так? Тобто щось помінялось. Щось помінялось. І отут вже показує, що ж воно показує зараз? Воткнуться хорошо. А ніфіга не показує. Все, роз'єдналась цепь. От, то щось це. Ну, давайте на двісті. На двісті Ом. Так. Тут правильно. Це ж правильно включено. Ком в чорну, сюди оми в красну. Да? Ну, от так, руками беру, ось двісті Ом. Може, батарея сіла. Хз. Може, і сіла. Там крона. Крона. Ну, нема. А так, если в одну, то есть.
Ставимо двадцять кілоом. двадцять кілоом. Нічого не показує. От сейчас нічого не показує. То есть, либо все плохо, либо нічого не показує. Значить, тоді конденсатор. А що з конденсатором? Він зарядився чи розрядився, чи що йому? Кстати, да, там на вході ось стоїть конденсатор. От этот. Тобто воно могло показувати, тому що конденсатор заряджався. А може він і не зарядився. А хто його знає? А ну давайте вольт, двадцять вольт на конденсаторі. Пробуємо. Що тут на конденсаторі в вольтах? Нічого не должно бути. Правильно? Правильно. Так, значить, тепер в двадцять кілоом ставимо і дивимося, що тут по конденсатору. По конденсатору, ну, непонятно. Непонятно. Може воно залакировано тут все дело. Хто його знає. Що воно тут прилакировано, ні? Я не знаю, що я роблю. Короче, ви сильно не ругайтесь, тільки трошки ругайтесь. А хочете сильно, можете в коментарях написати все, що ви думаєте. Не прогріває. Так, ну я думаю, що контакт есть там. То есть на конденсаторе непонятно що. Непонятно. Щось появляється, потім пропадає. Хто його знає. Ну нам то і конденсатор уже, собственно. На это. Тепер ідея яка? Що тут ще припаяний, зараз я ці провода приберу. Отут припаяний оцей дросель. От. І е, чи залишать мені цей дросель, чи його випаювати, якщо я буду пробувати туди подавати оцей три і три вольта. От. Значить, надо тільки знати, на які ноги подати этих три і три вольта. Значить, є отут от така Замечательна штукенция с этой стороны. Ідея яка? Открыть робочий роутер, знайти три і три вольта. От, земля і три і три вольта, щоб було понятно де. От, ну і відповідно тоді мінус подаємо на землю, а три і три вольта туди, де у нас буде три і три вольта на том другом роутері. И что-то с этого должно получиться. То есть, в принципе, сейчас можно ще сделать эксперимент, я не знаю, подключить туда стандартну зарядку. То есть, або взорветься щось і піде дим з конденсатора, наприклад, тому що випаяна от эта схема. Хоча йому вже хуже не стане. От, значить, ну і відповідно тут ще мусор який-то валяється. І відповідно можна далі щось з ним мудрити. От. Значить, що робити, я не знаю. У мене поки що ідеї закончились. От, значить, можна сказати точно, що було коротке замикання по цьому роз'єму. От тут я міряв. Значить, тепер короткого замикання немає. Тепер, якщо я подужаю припаять от сюди контакти або дротики зразу. Ну от сюди подаємо п'ять і п'ять вольт, знімаємо з неї три і три вольта. І дальше, дальше дивимося, куди його сюди подати. От такі от справи в будь-якому випадку. Ще раз наголошую, друзі, є роутери на дев'ять вольт, на дванадцять вольт і на п'ять вольт. В принципі, люди написали мені в попередньому відео в коментарях, що майже всі роутери нормально працюють на п'ять вольт. І можна прямо от з ю ес бі, да, брати живлення. Це, до речі, в мене там плата зарядки така валялась на один акумулятор. Вона до цього не має ніякого стосунку. От, значить, е, таким чином, що е, якщо основна ця мікросхема у нас жива, і е, далі я подам три і три вольта е, із стабілізатора. От, треба подивитися, що там по току ще на тому стабілізатору, тому що його споживання нуль цілих шість десятих ампера п'ять вольт. Значить, е- і треба ще знати, от також мене це питання турбує, чи є тут ще десь в схемі щось, що живиться на п'ять вольт. Тобто, чи достатньо буде три і три вольта подати, і все запуститься і буде працювати відповідно, чи йому ще треба буде п'ять вольт, тому що, ну, нормальної схеми на нього немає. Так що такі справи, друзі. Бажаю вам тоді міцного здоров'я. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цей роутер. Ще раз перепрошую, у мене немає тут інструменту. Якщо хтось порадить е, купити нормальний фен для того, щоб було в хазяйстві. Буває таке, що треба там якусь детальку випаять, підігріти. От, тобто звичайним будівельним феном, звісно, тут не обійдешся, треба спеціалізоване обладнання. Ну і чи треба воно взагалі в хазяйстві, чи не треба. От такі справи. Так що всім бажаю міцного здоров'я. До зустрічі в наступних серіях. До побачення, на все добре.